Коломийських пенсіонерів оглядали лікарі із Нідерландів. Експерти-оптометристи приїхали у писанкове місто з місією фундації «EVIDENTE». Людям похилого віку та малозабезпеченим цілком безкоштовно обстежували зір. При потребі забезпечували окулярами.
Четверо українських офтальмологів і троє нідерландських лікарів. Цих осіб згуртувала місія фундації «EVIDENTE». Ця благодійна організація вже багато років допомагає бідним людям з вадами зору. Окрім України, такі місії ще відбуваються в Кенії, Танзанії, Болгарії, Румунії, Таїланді та Бірмі. Закордонні медики зазначають, що у порівнянні з цими країнами ситуація у нас значно краща.
We are here to support Serge and his uh, staff and his people.
Ми тут для того, щоб допомогти українським лікарям в забезпеченні бідних і потребуючих людей якісним обстеженням і окулярами.
Uh, we're glad to be here uh, to help uh, him to, uh, to do the education, but also to learn to people to have uh, good eyeglasses and uh, to be happy uh, in this current situation.
У нас є команда, з якою ми вже не перший рік разом. Нам дуже приємно працювати в Україні.
So to work together with Caritas, we, uh, we accomplish this, uh, this work, and uh, we're happy with the support.
Ми завжди готові приїхати і прийти на допомогу потребуючим, а також підтримати українських лікарів.
And we do this for the poor people in, uh, in the Ukraine.
Лікар Брам Бол мешкає у Амстердамі. Вийшовши на пенсію, вирішив зайнятися волонтерською діяльністю. Так опинився у фундації «EVIDENTE». З цією місією він тепер п'ятий раз приїжджає в Україну.
Over the years, we have developed good plans here, and we make some progress.
Ми дуже щасливі, що місія розвивається. З кожним роком маємо все більше нових лікарів-волонтерів з України, які співпрацюють з нами.
And we see some, some young students now from Serge to learn how to do the measurements, because that's important.
Є також лікарі-інтерни, які ще тільки вчаться.
And uh, also to learn to fit the frames and uh, to be happy again, to be happy to can read and to see their grandchildren.
І вони раді, що мають змогу практикуватися у такий спосіб і переймати у нас досвід. Це дуже добре.
«EVIDENTE» опікується двома українськими областями – Львівською та Івано-Франківською. Вперше місія завітала до нас у дві тисячі дев'ятому році. Через рік до неї приєднався прикарпатський студент Сергій Вершинін.
Коли вперше я брав участь в місії, я ще був студентом, для мене це було щось нове, щось цікаве. З того часу я вже встиг обрати офтальмологію як свою спеціальність, встиг навчитися, встиг стати доктором, але тим не менше співпрацюю надалі з місією, тому що це дуже хороша місія.
Охочих продіагностуватися зібралось доволі, проте навіть дня не вистачило, аби оглянути їх всіх. Привілегіями користувались особи, які записалися завчасно. У черзі і коломиянин Тимофій Михайлович. Востаннє чоловік перевіряв зір більш ніж три роки тому.
Очі мене турбують. Ну, я так не звертався ніде, та й не звертаюся. Ну, а це вже те, що сказала, то я по своїм бажанню і прийшов.
Організацією людей похилого віку та малозабезпечених займався благодійний фонд «Карітас».
Закликали до співпраці також Червоний Хрест, геріатричний пансіонат, у зв'язку з тим, що немає можливості, напевно, людям похилого віку вже обстежуватись безкоштовно у таких, тим більше, професіоналів.
У перспективі такі місії від «EVIDENTE» будуть проводити самі українські медики. Для цього вони вже набралися достатньо досвіду та вмінь у своїх закордонних колег. Тим паче, що майже все необхідне сучасне обладнання голландці залишають в Україні.